Привіт! Це перший майстер-клас на моєму YouTube каналі, і я обрала спочатку зробити зайчика.
Для зайчика я беру прозору основу і один кубик білої, щоб замутнити основу. Плавлю її в мікрохвильовці на мінімальній мощності 300 Вт. Дивіться, щоб основа не закипіла. У мене велика форма зайчика до пасхальної колекції. Скріплюю його за допомогою канцелярських резинок, щоб основа не витікала зі швів, і перевіряю, щоб края прилягали рівно один до одного. Коли основа розплавилась, я плавно перемішую її. Якщо там залишились маленькі шматочки нерозплавленої основи, то вони дотають в процесі перемішування. Для фарбування основи я обрала колір печива.
Ви можете експериментувати з кольорами, але якщо ви подивитесь у інших майстрів роботи в Instagram, в Pinterest, то таким способом ви будете розвивати власну наочність.
Додаю пігмент по одній краплі, щоб зробити насичений колір. І в кінці додаю 4 краплі косметичної віддушки. Ретельно перемішую, щоб віддушка не вилізла на милі. Форму обов'язково пшикаю спиртом перед тим, як заливати мильну основу. Це для того, щоб легко дістати з форми потім мило. Зайчика ставлю під нахилом і заливаю половину мила в форму. Це робиться для того, щоб я могла потрусити і здавити форму, щоб прибрати повітря з дрібних деталей. Також додатково роблю це паличкою, проходячи нею всередині по формі. Пшикаю спиртом і дозаливаю зайчика. Якщо зверху є бульбашки, їх прибираю за допомогою спирту. Даю застигнути милу 1 годину.
А якщо ви бажаєте дізнатися більше інформації, то у мене вийшов курс по миловарінню в Instagram. І, до речі, я ще випросила у постачальників знижки для вас. Тому, якщо бажаєте зекономити, переходьте в Instagram.
Через 60 хвилин знімаю резинки з форми і розтягую форму в різні сторони, дістаючи зайчика. Головне, не давіть на саме мило, бо воно ще може бути м'яким і ви його деформуєте. Є на милі місця, де не вийшло повітря, але я заливала цю форму вперше, на губі і чубчику видно, що повітря не вийшло. По бокам шви затираються дерев'яною паличкою. Прибираю зайве з нижньої частини зайчика за допомогою ножика. Фарбую зайчика за допомогою акрилової фарби і тоненької кісточки. Обіцяю наступного разу тримати мило трохи далі від камери, щоб вона могла сфокусуватись. Малюю тоненькі стрілочки зайчику. Для носика і лапок змішую білий і червоний. Я роблю це на руці, але можна і на якійсь планшетці.
Фарбую повільно, щоб не зайти за межі носика і лапок. Але якщо в перший раз ви вийдете за межі, то дайте фарбі засохнути і потім дерев'яною паличкою або зубочисткою приберете фарбу, бо поки вона свіжа, ви її просто розмажете по милу. І отримую такого милого зайчика, якого можна упакувати в подарунковий пакетик, коробочку або тубус. Я обрала тубус з рожевою стрічкою. В магазинах з упаковкою ви можете обрати будь-яке пакування на ваш смак.
Підпишись на мій YouTube канал, постав лайк, колокольчик і не забудь залишити коментар. До нових відео, бувай!